Привіт! З тобою Do it, український бренд матеріалів для манікюру та педикюру. І сьогодні я тобі розповім, як пришвидшитись в роботі майстру-початківцю.
Юру. Цю.
Що треба врахувати в роботі, а що більше не треба робити. Корисні поради з урахуванням вибору матеріалів, який допомагає швидше працювати.
Далі.
І перше, з чого ми почнемо, це зняття старого матеріалу.
Те.
Краще брати твердосплавну фрезу з червоною насічкою.
Краще. Кою.
Саме з нею менше шансів тебе нашкодити нігтьовій пластині клієнта. Але якщо ти впевнена в своєму натиску, можеш взяти синю або зелену. І при знятті краще фрезу не відривати від нігтьової пластини. Тоді зняття виходить більш рівномірним. Кутикулу ти можеш підіймати як звичайним пушером, так і скошеним, або апельсиновою паличкою. Як на мене, скошеним пушером набагато швидше працювати, але тут краще вже обирати індивідуально під кутикулу клієнта.
Та.
Зараз на ринку є подвійні абразиви пилок, і це неймовірно зручно та прискорює роботу, тому що з грітністю двісті сорок ти можеш легко пропрацювати натуральну нігтьову пластину та зробити поверхневий опил, а сто вісімдесят опилювати ненатуральний ніготь та робити опил.
Ас.
Щодо вибору алмазної фрези, я раджу працювати з червоною насічкою. Фрези з червоною насічкою, вони найм'якіші, і саме тому вони менш за все травмують шкіру.
Ще. Ру.
Нею можна і підняти кутикулу, і добре пропрацювати підкутикульний простір, бічні валики та кишені.
А.
Але головне, обирай якісні фрези.
Фрезе.
Також рекомендую тобі в роботі використовувати ремовер від Do it. Він підходить для всіх типів манікюру, не містить агресивних речовин в складі, ефективно пом'якшує шкіру та прибирає ороговівшу шкіру.
Він. Ру. Ф.
А також шкіру робить м'якою та гладкою. А сам зріз ножицями робити набагато легше.
А.
До речі, у твоїх ножиць має бути гостре лезо.
Як.
Якщо ти добре пропрацювала підкутикульний простір, то зріз буде легким, а кінчики леза не будуть ніде чіплятись.
Ким.
Обрізати кутикулу краще одним зрізом.
Пам.
Пам'ятай, чим чистіший буде манікюр, тим легше буде робити тобі покриття, тому що тоді не буде нікуди затікати та не буде через це відшарування.
Тя. Зверни
Зверни увагу, який гарний та чистий зріз ремувером від Do it. Не забувай його нейтралізувати.
Не.
Цей лайфхак просто запам'ятовуй.
І я.
Я так роблю на кожній своїй клієнтці.
Це.
Крапельку сухої олійки капаю на шкіру. В мене з ароматом маракуя, він просто неймовірний. Та поліруємо шкіру.
Та.
Головне, на фрезу не натискай, щоб не травмувати її. Це зменшує шанси на задирки, а шкіра виглядає зволоженою та доглянутою.
Це. К.
Наступним кроком добре треба витерти всю олійку та пил. Ти навіть можеш безворсову серветку надягти на апельсинову паличку та добре пройтись під кутикулою та бічними валиками. Жирності не має залишатись, інакше будуть відшарування. Добре знежирюю нігтьову пластину та наношу праймер від Do it. Головне, не заливай нігтьову пластину праймером, інакше також будуть відшарування.
Я.
Його багато не треба, і тоді ніготь буде мати гарну сцепку з матеріалом. Якщо ти хочеш зробити укріплення або нарощення, я тобі раджу ліквід полігель. Він має більш рідку консистенцію, і це дозволяє швидко працювати, тому що він сам швидко самовирівнюється.
Тому.
Спочатку робиш підложку, а потім вирівнюючим шаром. Тоненьким пензликом ти можеш підправити, де це необхідно.
Полігель.
Гель під номером три дуже ніжно та натурально виглядає на нігтях. А чи знаєш ти, як краще наносити жовті відтінки?
К.
Насправді у багатьох майстрів з цим кольором є проблеми. Я раджу тобі взяти ліквід полігель під номером шість, це білий колір.
Я.
Цим ліквідгелем ти зробиш і підложку під жовтий колір, і укріплення відразу. Робити білу підложку під жовтий колір – це професійна практика. З білою підложкою жовтий буде лягати більш рівномірно, а ще покращує візуальний ефект кольору. Біла підложка допомагає жовтому залишатись яскравим весь період носки, та він не буде темнішати з часом. Головне, не нанось товстим шаром жовтий колір, краще зроби два тоненьких. І тоді з жовтим в тебе проблем не буде. Якщо твоя клієнтка хоче дизайн, але має мало часу, раджу тобі гель-лак колекції Kiss Me. Це напівпрозора кольорова основа, котра наповнена в собі з блискітками та глітером. Ось тобі відразу є і дизайн, і дуже гарно виглядає. Гель-лаки у Do It щільні та пігментовані, і чорний це не є виключення. Він має середню консистенцію та легко наноситься. Біля кутикули розпуш пензлик та спусти матеріал на вільний край. Профарбовуй чорний колір в два етапи. Спочатку чорна підложка, а потім просушуємо. Після просушки підносимо матеріал до кутикули та наносимо другий шар. А якщо твоя клієнтка хоче котяче око, у Do It є база. Її ти можеш нанести як самостійне покриття, так і на підложку чорного кольору. Але, як на мене, котяче око з чорною підложкою виглядає більш ефектніше, а без підложки більш ніжний ефект. База легко магнітиться та можна зробити будь-який блік, який тільки побажаєш. Не забудь готовий результат перекрити глянцевим топом. Топ є рідкої консистенції і гарно блищить. Тепер вже можна випилювати натуральний ніготь зсередини. Ти можеш це зробити твердосплавною фрезою, котрою робила зняття, або тоненькою фрезою твердосплавною. Це вже все індивідуально, наскільки ти дістаєш натуральний ніготь. І далі вже можна робити опил. А ти знала, що у Do It в асортименті є батер-крем? Якщо ні, то зверни на нього увагу, тому що твої клієнти залишаться просто в захваті. Він має натуральні складові та легку текстуру, має приємний аромат та підходить всім типам шкіри. Не залишає жирності на ручках та має приємний блиск та шимер. Я тобі гарантую, що всі твої клієнточки залишаться в захваті, а ти можеш підняти свій чек. А ти не забувай поставити нам вподобайку під відео, якщо тобі було корисно та цікаво. Нам цікава твоя думка, тому можеш залишати коментарі. Підписуйся на канал, нас це дуже мотивує для наступних відео.